Переважно за своє українофобство вони отримували кулю в голову або торбу з вибухівкою, та не обходилося і без ексклюзивних варіантів, як це сталося з оспівувачем Радянського Союзу письменником Ярославом Галаном, якого невідомі зарубали сокирою, так що кров нещасного залила половину квартири. Це був пропагандист і оспівувач радянського режиму, такий собі аналог сучасного Соловйова. Щоправда, хто його ліквідував, патріотично налаштовані хлопці з лісу чи комуністичні спецслужби, досі так і невідомо, тому цю історію ми залишимо на сам кінець. Але вона також цікава, тож додивіться. Вітаю, це канал The Документаліст, і сьогодні ми розповідаємо про найгучніші політичні вбивства ХХ століття, або як їх ще називають, атентати. Тобто ми розкажемо, як в умовах бездержавності, коли Україна була розтерзана між більш сильнішими сусідами, українці боролися за своє існування, і ця боротьба часто давала убивчі результати. Ви обов'язково підпишіться, прокоментуйте та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Але зробіть це, бо коли я сам дивлюся YouTube і чую такі заклики, то ловлю себе на тому, що автоматично пропускаю їх, навіть якщо канал ну дуже подобається. 1933-й на Великій Україні наповну лютує голодомор, який організовує радянська влада. Страхітлива смерть косить цілі родини, хутори та села, які стають безлюдними. Звісно, що комуністичний режим намагався приховати злочин, та навіть через наглухо закритий кордон звістки про закатованих голодом таки діставалися Галичини, яка тоді перебувала під владою Польщі. До трагедії, яка відбувалася у радянській Україні, фактично поруч, не десь там далеко, ставитись байдуже галичани не могли. Вони публікували у пресі свідчення десятків біженців, яким дивом вдалося перетнути кордон. Намагалися вийти на міжнародні організації, збирали кошти та продукти, щоб допомогти нещасним. Але усе це давало нульові результати. Світ залишався глухим, бо не хотів сваритися з СРСР, а усі гроші та їжу більшовики повертали назад. Тоді на арену виходить ОУН, а зокрема Степан Бандера, якого у той час призначили керівником краєвої екзекутиви. Він розумів, що мирні методи боротьби неефективні і найкращий спосіб вирішити проблему – це терор. Щоб зробити розголос та розказати про голодомор на увесь світ, націоналісти вирішують стратити радянського консула. На роль кіллера підбирають Миколу Лемика, який був переконаним патріотом і підходив якнайкраще. Перед ним стояло нелегке завдання – не лише стратити радянського дипломата, але залишитись живим і датися в руки правоохоронцям, щоб уже пізніше на суді розповісти про свої мотиви. Тобто він мав бути хоробрим, кмітливим, красномовним та політично підкованим, а до того всього ще й бути неповнолітнім, щоб до нього не застосували смертну кару. На атентат Лемик пішов без вагань, лише попросив, щоб в ОУН йому купили нові черевики. Мовляв, якщо мене таки вб'ють, то не хочу, щоб вороги сміялися з Дертого взуття. У жовтні 33-го українець зайшов у консульство, сказав, що хоче виїхати в СРСР до сестри. Далі попросив, щоб його провели до консула, і коли зайшов у кабінет радянського чиновника, то витягнув пістолет і застрелив його. Щоправда, пізніше виявилося, що він ліквідував не консула, а значно небезпечнішого ворога, досвідченого чекіста Олексія Майлова, який приїхав з Москви, щоб проінспектувати роботу дипломатичних установ. Як і очікувалося, судовий процес був гучним. За ним стежили три десятки журналістів, яким довелося доставляти стільці у залі. На суді Лемик розказав про свої мотиви і про те, що він свідомо вбив одного, щоб врятувати від голодної смерті мільйони інших. У результаті його засудили до смертної кари, яку з огляду на неповноліття змінили довічним ув'язненням. Та коли почалася Друга світова війна, він втік із в'язниці. Це був один з найуспішніших та найбільш гучних атентатів ОУН. Організація заявила про себе як про потужну силу, з якою варто рахуватися. Крім того, політичний зміст атентату гучніше, ніж усі демонстрації, дав зрозуміти: українці на східних та на західних землях солідарні, і їх ніхто і ніщо не роз'єднає. Ми продовжуємо, а ви відреагуйте на це відео коментарем чи вподобайкою та залишайтеся з нами, бо найцікавіше ще попереду. Холодний та мокрий осінній вечір. Львів, на календарі жовтень 1926-го. По вулиці Зеленій із своєю дружиною піднімається куратор шкільної освіти Станіслав Собінський, який приїхав в Галичину за дорученням польського уряду контролювати діяльність місцевих шкіл. Як вже було сказано, тоді захід України перебував під владою Польщі, і українці, які мешкали тут, були змушені підкорятися приписам і законам, що надходили із Варшави. І ті закони, варто визнати, були не завжди приємними для них. Скажімо, польська влада не дозволяла вчитися у Львівському університеті тим українцям, які не служили у польському війську, а далі університет і взагалі припинив існування. Також Міністерство освіти Польщі, яким керував Станіслав Грабський, офіційно змінило термін «український» на «руський» чи «русинський», тобто юридично українців, виходить, більше не існувало. Але найголовніше, суттєво скоротилася кількість українських шкіл, бо наповну проходила так звана полонізація. І саме цим процесом керував Станіслав Собінський. Це був чиновник, який затято ліквідовував школи, навіть більше, ніж цього вимагала влада, і догрався до того, що його самого ліквідували. Як це було, ми дивимось далі. Коли Собінський з дружиною йшли вулицею, до них підбігли двоє молодиків. Вони витягли пістолети і вистрелили чиновнику в голову. У ту ж мить він замертво впав на тротуар. Приїхала поліція, збіглися люди, але за вбивцями і слід схолонув. Ця світлина збереглася з тих подій. На ній можемо побачити жандармів, які чатують на місці злочину. Поліцейські ретельно шукали докази, але було темно, посилився дощ, і зрештою вони лише з прикрістю констатували, що вбивці мусили бути добрими спортсменами, оскільки робили в часі утечі великі кроки.
Собінського зробили жертву, навіть мученика, його похорон переріс на велелюдне дійство, але все це не допомогло дати відповідь, хто ж бив працівника польської освіти. Причому версії висували найрізноманітніші – від приватної помсти до рук українських націоналістів. І лише за рік видання Української військової організації «Сурма» зізналося, що атентат здійснили члени УВО, які в такий спосіб дали відповідь окупаційній владі. Тут найцікавіше, виявляється, що зробили це двоє юнаків – Богдан Підгайний, який і застрелив Собінського, та майбутній командир Української повстанської армії Роман Шухевич. На той момент йому виповнилося лише 19, і це було його перше бойове хрещення. Додам, що хлопці зналися давно і були друзями. На цій фотографії вежа львівських спортовців-гімназистів, Шухевич зверху, Підгайний у другому ряді, перший зліва. Цікавий момент пізніше, у 33-му, коли обоє стали досвідченими бойовиками, це саме вони керували підготовкою вбивства радянського консула, про яке ми розповіли на початку. Вибухівка та пістолет, і вже не рідний та знайомий Львів, а Варшава. Та й жертва у рази небезпечніша. Ми йдемо далі, і наступна історія вас вразить ще більше, але ви поставте вподобайку чи підпишіться, якщо досі не зробили цього. Знову осінь, лише на цей раз 30-й рік. За наказом Юзефа Пілсудського у Галичині розпочинається пацифікація, репресивні заходи польської окупаційної влади проти українців. Окупанти застосовують не лише поліцію, але й армію, оточують цілі села, людей арештовують, б'ють і навіть вбивають, а всі українські установи, що діють у краї, закривають чи руйнують. Це був той нехороший період, коли обидва народи не завжди жили мирно і який точно ніколи не повернеться, бо зараз ми найкращі друзі і союзники, маємо спільного ворога, а історію розповідаємо для того, щоб знати її, розуміти, сприйняти, а головне зробити висновки. І крім того, попри усе, ми не маємо права забути людей, які боролися за свою країну. Отже, наслідком пацифікації природно стає радикалізація українського руху опору. Революційний провід ОУН ухвалює безпрецедентне рішення ліквідувати міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Пєрацького, який був одним з головних винуватців таких злочинів. Замах готували довго, близько 3,5 років. Керував процесом Євген Коновалець та Степан Бандера. За цей час оунівці встигли вивчити звички міністра, куди і як пересувався, де бував, з ким спілкувався. Усе це на себе взяли оунівці Микола Лебідь та Дар'я Гнатківська, які задля цього приїхали до Варшави. Безпосередньо ліквідувати міністра узявся Григорій Мацейко. З ним пов'язана цікава історія. Свого часу він ненароком допоміг поліції затримати оунівця, фактично свого побратима, і ліквідацію Пєрацького вирішив загладити провину.
Чому усе було настільки серйозно? Усе дуже просто. Міністра мали вбити за допомогою вибухового пристрою, який оунівці змайстрували на підпільній лабораторії у Кракові. І от за задумом атентатник мав підірвати себе разом із жертвою. Фактично це був самогубець, і не кожен на таку роль міг погодитись. У червні 1934 року Броніслав Пєрацький за багатолітньою звичкою приїхав пообідати до товариського клубу. На вулиці його вже очікував Мацейко. Він спробував підірвати міну, але вона не спрацювала. Тоді у стресі оунівець дістав пістолет, підбіг до міністра і вистрілив. Вбивцю кинулась переслідувати охорона, але він відірвався від погоні, втік з країни і решту життя провів на еміграції в Аргентині. Вбивство Пєрацького спровокувало великий публічний процес над високопоставленими оунівцями, який пізніше увійшов в історію як Варшавський. Суд над собою українці також використали як привід для політичного маніфесту. Зокрема, на суді вони відмовлялися відповідати польською, із зали постійно лунало «Слава Україні!». Він писав польською та українською, був членом Комуністичної партії Західної України і користувався шаленою підтримкою радянської влади, оскільки в СРСР його книги видавали 100-тисячними накладами. Це була зірка радянської пропаганди, як сучасна Скабєєва чи Соловйов у сучасній Росії. Але разом з тим ця зірка мала виражені антиукраїнські і антикатолицькі погляди, які, зокрема, лягли в основу знаменитого памфлету «Плюю на папу». Далі ми коротко, але, сподіваюся, цікаво розкажемо про письменника Ярослава Галана, якого у власному домі вбили сокирою. Герой нашої розповіді – це той хороший приклад, коли виховання і домашня атмосфера впливають на подальший розвиток людини. Він народився у греко-католицькій родині, де панували москвофільські настрої. Тож, коли у Першій світовій війні прийшли російські війська, то батьки Галана зустрічали їх хлібом-сіллю, а коли вони відступали, то мама евакуювалася разом з ними до Ростова-на-Дону. Далі Галан був рупором комуністичних ідей СРСР в Україні. Він настільки обожнював совєтів, що навіть коли у 1937 році у Харкові під репресії та страту потрапить його дружина, він ні на йоту не змінив своєї позиції. Писав памфлети, спрямовані проти повстанців та греко-католицької церкви. Коли папа Римський Пій XII відлучив його від церкви, то письменник глибоко до серця цієї звістки не взяв, а відповів, що плює на папу. У 1949-му його знайшли у калюжі крові у власному помешканні. Хтось наніс письменнику 11 ударів сокирою. Причому більшість з них була завдана уже після смерті. Звичайно, що підозра одразу впала на українських повстанців, за якими нібито стояв Ватикан. Радянська пропаганда розгорнула довкола цього убивства цілу кампанію. Про ліквідацію Галана Сталіну доповідав особисто Микита Хрущов, який для колориту додав, що вбивці користувалися гуцульською сокирою Барткою.
За офіційною радянською версією, убивство вчинили два бойовики ОУН-УПА – Михайло Стахур та Іларій Лукашевич. Натомість командувач УПА Василь Кук і сучасні дослідники припускають, що замах організували самі співробітники МДБ, щоб дискредитувати націоналістичне підпілля. І справді, після вбивства Галана на ліквідацію руху опору було кинуто усі сили. Зокрема, червонозоряні ліквідували генерала УПА Романа Шухевича. Друзі, якщо вам подобається такий контент, традиційно поставте лайк чи дизлайк, адже YouTube усе стерпить. Підписуйтесь на канал і обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Це канал The Документаліст, і ми говоримо про задокументоване минуле, без фальші та вигадок. До зустрічі!